Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Коли я на своєму YouTube каналі повідомив про так званих принца Гаррі і його дружину Меган, як про маніпуляторів великих, які е, реальні справи так, заміняють піаром класичним. На мене там накинулися, що ж ви кажете, вони ж підтримують Україну, і вони приїжджали сюди у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, по-перше, вони не приїжджали, а він приїжджав. Принц Гарі у минулому році здійснив два візити до України. У квітні до Львова і у вересні до Києва. Так. М- Меган Маркл особисто до України не приїжджала, але, як ми розуміємо, це вона його послала. Ви розумієте? Нас пишуть, що вона підтримувала його, вона його послала. Тому що для таких людей, маніпуляторів, головне дурить людям голову. Так. Показувати, які вони хороші. Так. Хоча насправді воно зовсім не так. Так як московити дурять голову. Це маніпулятори. От, Путін повідомляє цьому <laughs> простачку Трампу про те, що на нього напали страшні українські дрони. Трамп йому вірить, а потім через три дні виявляється його розвідка, там Ц Р У, всякі де, в-, найбільша кількість супутників, які висять на геостаціонарній орбіті, повідомляють, нічого цього не було. Не було нічого, це все брехня, <laughs> так, сама справжня. І Трампа просто, ну, маніпулюють, ну, ким дурниками маніпулюють. Мені дружина розповідала якраз уже в цьому році про те, як в їхньому селі так, був чоловік один, який робив діжки, бочки, діжки і все таке інше. Це така популярна була спеціальність і потрібна дуже бондарі.
І, і один сільський дурник так прийшов до нього і каже, е, там, Василю, мені люди кажуть, що в мене клепки не вистачає однієї. Ну, а той чоловік з гумором, розумний, взяв цей молоточок, з яким він працює, ходить навколо нього, постукує по голові легенько і каже: ой, сину, <laughs> так, тут треба всю діжку пересипати. Так і тут. Там, ну, такими людьми, скажімо, недоумкуватими, дуже легко маніпулювати, дуже легко. І от оці двоє, вони і займалися оцим всім. Це піар, так. Він приїжджав, зустрічався з цими в реабілітаційному центрі, так, у Львові, назвав візит величезною честю, всі щасливі, так. Далі, в Києві, так, прибув потягом Укрзалізниці, відвідував там руйнування, фотографувався, музей історії, там, вшанував загиблих на Майдані, зустрівся з прем'єр-міністром. Все це знімається, все це викладається, все це Меган на її репутацію. Так. Тому що він дурник, там всю голову треба пересипати, всю діжку в нього треба пересипати. Так. А вона розумна, стерва, як кажуть в народі. Так. І от, от так воно і відбувається. Усе в цьому житті влаштовано просто. Жінки маніпулюють чоловіками, чоловіки жінками, хтось цілими країнами, населенням цілої країни маніпулює. Так, <laughs> примушує голосувати це населення так, як йому треба, і все останнє. Ну там же ж все, треба всю діжку пересипати. Не розуміє людина, не вистачає клепки однієї, ну у когось однієї, у когось двох, у когось трьох, у когось всю діжку треба пересипати, як це і сказав. Ну, от такі вони ці. Якби він не був і вона не були маніпуляторами, то він би привіз би сюди танки, привіз би сюди Б Т Ери, привіз би сюди системи протиповітряної оборони. В нього ж, в них же грошей мільярди. От зараз їм обмежать оце все, коли розкрилася їхня маніпуляційна сутність. Вони брехали у всьому. У всьому. І діти <laughs> не їхні, і все таке інше. Дурили. Ви уявляєте собі, скільки років під носом, під самим В самій царській родині дурили, чи, господи, прости, королівській родині, дурили голови. Ніхто ж цього не знав. Так. Всі вірили оцим всім. А я ще раз вам нагадую, тисячний раз. Не вірте словам, вірте справам. От аби він привіз сюди Петріот, <laughs> от якби він сюди привіз Іріс, о, якби він привіз хоча б британські якісь ракети, хоча б одну, а він міг купити їх сотню, ну тоді б ми сказали так, молодець. Але ж для людей, які не, не розуміють, не хочуть розуміти, не можуть розуміти того, що відбувається, для них головне картинка. Тому я вам і не показую на цьому каналі картинки, бо вона відволікає від мислення. Тоді у вас нема мислення, у вас спеціально на... звертають на криві доріжки, щоб ви дивилися на оте, але не, не мислили, не розуміли, що відбувається і чому так відбувається. От і тут, от я на прикладі оцих принца Гаррі і Меган, які зараз розкрили все, що вони робили просто, здається, серед розумних людей. Найрозумніших у Великій... А хто ж тоді там рядові у Великій Британії? Коли можна було королівську родину роками дурити, маніпулювати і все таке інше. Вони нічого не бачили. Вони бачили картинку. Так, ті виходили, цілувалися, ручкалися, обнімали дітей і все таке інше. Оце для народу треба картинка, а не сутність цих людей, яка розкрилася тільки зараз, хто вони такі. Зрозуміла королівська родина і почали їх вилучати із своєї родини, зрозумівши, що це ті люди, які приведуть до Цугундера. Отак і в Сполучених Штатах Америки. Так. Керує людина, якою можна маніпулювати. Сьогодні він сюди, завтра туди, післязавтра вгору, вниз і так далі. Постійно. Чому? Та тому що немає власного розуму. Діжку всю треба пересипати.